Чудова пора для маленьких творців. Це золота осінь. Коли земле матінко щедро роздає свої природні дари.
Наша осінь щедра,
Наша осінь мила,
наша осінь щедра,
всіх нас пригостила,
грушечки медові,
яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Вітаємо вас! Сьогодні ми із задоволенням презентуємо найкращі роботи талановитих майстрів Київського району. Запрошуємо вас на чарівну мандрівку мальовничим українським селом. Ось на подвір'ї вся родина зустрічає нас гостинно, запрошують усіх на свято, врожаю зібрано багато. А ось зовсім інша чудова хатинка. Гуляють на дворі домашні тваринки, глечики сохнуть давно на паркані, соняшник щиро вітається з нами. Тут теж господарі врожай позбирали, пшеницю та соняшник на зиму підготували. Їх втомлений кінь стоїть у криниці, хоче напитись холодної водиці. Ми здалека побачимо цей млин. Він меле борошно, щоб напекти хлібин. Там прапор рідний майорить на ньому, бо не зламати нас нікому. А ось рідненька батьківська хатинка, знайома з дитинства, тут кожна шпаринка. На дворі багаття яскраво палає, вам душу і серце теплом зігріває. Зізнаюся, не бачила ніколи такого креативу й дивини. Зробили цю родину причудову з колосочків джгутів деревини. На скрипці так гарно дівчинка грає, від звуків чарівних душа завмирає. Вирушаємо швиденько за село, у ліс, де дивного всього повно. Десь на галявині у лісі зустрілися чудові їжачки. На зиму ягід не збирали та яблучок у рюкзачки.
А ось тітонька сова, так вродлива, чарівна, в українському барвистому віночку примостилася спокійно на кілочку. Бджола-трудівниця над лугом кружляла, вулик солодкий медок назбирала. Мед – чудодійний дарунок природи, безцінний скарб нам в нагороду. Хоч не скоро настане зима, але зовсім не для потіхи. Тягне білка собі в закрома шишки, ягоди, гриби та горіхи. Подивіться, дивні квіти, морем, сонцем оповиті, незвичайні, загадкові, з мушлів зроблені, чудові. А там вдалині старовинний маяк, він в кожного віру вселяє. І навесні балакучі птахи звідти в гніздечко сюди прилітають. Ми дуже вдячні організаторам цього чудового конкурсу за можливість проявити себе та показати найкращі роботи вихованців Київського району, а також нашій квітучій країні за щедрість рідної землі.
Україна, рідна земле моя. Україна, рідна земле моя. Земле моя.